Раз, два, три. Ідемо зараз качатися. Друзі, всім привіт! Ось і настав той час, коли я вирішила повернутися на канал. Сьогодні знімаємо тренування разом з Русланом. Ми готуємось на Кубок світу. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Ми сьогодні покажемо вам максимально наше тренування. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки і поїхали! Завжди починаю тренування з розминки. Вже зробила суглобну заминку, прес, гіперекстензію. І включаю перед саме ногами ще босу стабілізацію, випади болгарські на ньому. Сьогодні майже крайнє важке тренування на низ, тому сьогодні буде важке сумо, важкий сідничний місток. Завжди зі мною музичка. Я не знаю, як люди тренуються без музики, особливо якщо вони тренуються самостійно. Тому нам, для мене це прям супер-супер важливо. Має грати не обов'язково якась така музика драйвова. Якщо ви почуєте мій плейліст, там може бути якісь, якісь соплі. <laughs> Але вони мене дуже налаштовують на, на підхід. Ще один факт про мене. Я ніколи не запам'ятовую, з якою вагою я працюю. У мене є в плані прописана цифра, кількість разів, яких я маю зробити. Все, я зробила, я забула. Якщо ви підійдете до мене і спитаєте: Настя, скільки ти тягнеш максимальне сумо, я вам не відповім. Е, на два підходика, да. Ну, можемо юзати, да, звісно, чи ні? Да, да, да. Можна на ти. <laughs>
Уровень.
Що по формі, Русик? Як ти по формі?
По формі непогано, але потрібно ще скинути чотири кілограми.
Але ще є достатньо часу, в принципі, в тебе, щоб нормально підвестись.
Да.
Ти виходиш на чемпіонаті України.
Чемпіонат України.
Ми знімаємо в понеділок. Він буде в суботу. В суботу твій вихід, да?
Субота.
А як в тебе з підводкою? Як в тебе зараз все чітко, все так, як і працював в ті минулі сезони, чи щось інше міняєш?
Ні, трошки, трошки по-другому по воді. Зараз міняю, тобто того разу я чуть-чуть менше пив, цього, цього разу більше. Ну, так само, да, кожного дня дивлюся по формі і тоді вже рішаємо, як, як далі.
Ти так само, да? Я думаю, що це буде дуже крута форма. Ну, ти вже в класній формі.
Фух. Саме основне — попасти в категорію.
Да.
Да.
Це...
Якщо вийде в категорію попасти, то буде отлично. Ну, будемо старатися.
Все, пішли качатися далі.
Поїхали.
Ж нема що сидіти. Сука, ці на п'ятнадцять раз. Все, звісно, хорошо. Якби на десять було краще.
Якраз було зараз дуже символічно повітряна тривога. Згадала, взагалі, ми готувалися з минулого року, виходить, ну як закінчили турнір, закінчили сезон. Після чемпіонату світу ми вже знали, на який чемпіонат ми будемо готуватися. Це планувався чемпіонат світу, який був би в Японії. І він і так і буде, але не для нашої збірної. То, що федерація дозволила виступати збірній країни-агресора, офіційно представляти свою країну. Тому ми не маємо змогу виходити на одну сцену, на одні змагання їхати з ними. Але розглядали саме варіант ще Кубку світу, як так само дуже високого рівня турніру. І дуже добре, що він є, тому що якби не було цього кубка, то мій би сезон би і підготовка в рік, вона просто ну, пішла б ущент, і я пропустила б абсолютно все. Тому дуже добре, що цей турнір саме є. І дуже добре, що а, ми заздалегідь продумали цей варіант, і нам не потрібно було форсувати форму, десь там підганятися дуже швидко під ту дату, бо форма дозволяла виходити і на цей турнір без ніяких там супер-мега надважливих зусиль, типу там кардіо по десять часов в день і так далі. Там. Тому ось так. Фух. Фу, наконец-то закончила. Все, можна переходити далі. Дуже часто я, коли бачу в цьому, в своєму плані, яку вагу я буду робити, то я охеріваю. Тому зараз я не знаю, як зайде ці сімдесят п'ять, ті, що Владик мені написав. Надіюсь, зайдуть. Зараз якраз це така хитрінка. Тренер попаде в кадр. Тренер в мене дуже такий, не полюбляє камеру. Наважилась вести, вернутись в YouTube по причині того, що відчула, що я дуже довго знаходжусь в зоні комфорту. Я завжди, коли це відчуваю, завжди мені потрібно щось таке знайти, щоб себе як-то взбудоражить. Бо для мене це не окей, коли я плавно собі, ровно пливу по теченню, це не про мене. Тому дуже, так би мовити, такий класний інфоповод – це підготовка на змагання. Дуже потрібен мені ваш фідбек, мені це дуже важливо реально. Коли ти е, розумієш, що те, що ти робиш, це сприймається людьми, це подобається людям, то е, це підтримує тебе і тебе мотивує для того, щоб ти щось робив далі. Тому Не скупіться, напишіть мені, що б вам дійсно б хотілося б побачити. Можливо, на мій такий замилений погляд, мені здається, що я все показую в інстаграмі, і вам це дуже нецікаво. Але я сто відсотків отримую фідбек, коли мені кажуть: Настя, а ти, ну, показала би там свої прийоми їжі, показала б свою якусь таку рутину, свій день з тобою. А мені чогось, мені здається, що це супер банально, супер нецікаво, всі це показують, все це висвітлюють, або я там показувала це декілька разів і в сто п'ятдесят восьмий раз нікому не буде цікаво це дивитися. Можливо, це буде вам цікаво дивитися, того пишіть в коментарях. Легкотня залишається ізоляція, згинання стоячи, зведення і згинання сидячи. Після тренування в мене ще приємний прийом вівсяно-млинець. Одні з моїх найулюбленіших прийомів – це якраз сніданок і перекус після тренування. До речі, пишіть, якщо вам цікаво, побачити, який в мене раціон на підготовці до змагань, який в мене раціон за два тижні до змагань, саме що я їм перед самим виходом на сцену. Якщо буде цікаво, то я обов'язково знімлю відео і поділюся з вами ним. Хоча я не люблю цю вправу, саме стоячи, але тут я вже відчуваю супер, просто супер відчуваю біцепс стегна. Тому не всі вправи я люблю, але роблю. Ну, на зведенні тут весь блок я роблю. Тут я випендрююсь. Цей сезон якраз осінній я і сама готуюсь, і дівчат готую, і є з чим порівняти. Коли на весну я готувала дівчат і не виходила сама на змагання, то зараз трошки важче, важче. Я тепер розумію а, тих спортсменів, які готують інших спортсменів майбутніх, що вони під час своєї підготовки або беруть меншу кількість клієнтів, меншу кількість спортсменів і готують, або взагалі готуються тільки самостійно і приділяють увагу собі. Для мене це дуже важливо. Я намагаюся зараз себе налаштовувати максимально позитивно, щоб мене нічого не засмучувало, якось все те, що мені подобається, все, щоб навкруги мене і було. Тобто собі роблю таку як мильну бульбашку, класну, класного настрою, з яким я і далі вийду на сцену. От якщо ви так само робите, поділіться в коментарях. Можливо, я думаю, що дійсно сто відсотків так, так роблять не тільки я. Але якщо не робите, то спробуйте, це дуже допомагає. О, бляха, в мене вже я на три хвилини запізнююсь на масаж. Останній підхід згинання. Дороблю якраз тренування. Поїхали.
Фу, бляха, це супер важко. Все. Я швиденько їсти свій овсяний блін і на масаж. Сьогодні тренувачка, тренування, хоч і різнопланові. Сьогодні в мене низ, у Руслана верх. Але сам факт був просто показати, що ми готуємось на змагання, що е, якраз от залишилось зовсім трошки, і який формат наших тренувань, що ми тренуємось, е, продовжуємо тренуватися саме з вагою, не з вагою власного тіла, а реально, ну, з нормальними силовими показниками.
Рукою.
Тому, сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть коментарі, задавайте питання, яка б вам була б рубрика б цікава, пишіть так само, щоб в нас були нові ідеї для того, щоб показувати український bodybuilding. Ну і, звичайно, тобі, Руслан, по-перше, я бажаю успіху, бо в тебе раніше змагання.
Дякую. Навзаєм.
Да. Я бажаю тобі успіху, перемоги, щоб ти довів і показав свою форму, такою, як ти її бачиш, щоб вона дійсно була чемпіонська.
Обов'язково доведу. Дякую.